Наприкінці лютого поточного року відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідних робіт учнів-членів Малої академії наук. Свої доробки представили сто п'ятдесят людей. Чи не найбільша наукова учнівська делегація захищала особисту та колективну честь Івано-Франківського обласного ліцею-інтернату для обдарованих дітей із сільської місцевості. Як впоралася із завданням і чого вона досягла, знають наші кореспонденти.
Як личить ліцею для обдарованих дітей сільської місцевості, його учасників на конкурсі було найбільше. одинадцять учнів представили свої роботи, і, що найбільш характерно, а може закономірно, семеро із них стали призерами. І що взагалі унікально, три перші місця також за ліцеєм. Висновок один – обдарованість – це група крові, заповнена суцільним талантом.
Я займаюся у МАН не в перший рік, але цьогорічна результативність мене більш радує, оскільки у секції літературної творчості я зайняла перше місце. Інформатика – четверте місце, але я вважаю, це просто дозволяє мені попрацювати над собою і знайти всі недоліки, які зробила в даній роботі.
Мені подобається як література, так і, і біологія, також цікавлюсь. Робота «Роль фразеологізмів у романі Марії Дзюби «Ранець для крил». Здійснено глибоке дослідження, яке, на мою думку, в подальшому допоможе розуміти як літературу рідного краю, так і, зокрема, літературу письменниці.
На Малу академію наук, а саме на другий етап, подав свою науково-дослідницьку роботу «Фольклорно-міфологічні засади художнього мислення письменника». Це я я подавав у секцію літературної творчості. Саме чому? Я намагався збагнути, який вплив мають фольклор і міфологія на мислення письменницьке. Тому у роботі вмістив також два свої драматичні етюди «На межі світів» та «Пелена Русь».
З січня дві тисячі восьмого року у навчальному закладі працює наукове товариство ліцеїстів, і вони щорічно беруть участь у подібних конкурсах, які організовує Мала академія наук. Прогрес очевидний. Якщо спочатку вітали одного призера, то наступного року їх вже було п'ятеро із шести, а нині семеро із одинадцяти. Кажуть, що на досягнутому не збираються зупинятися. Мовляв, вони на лаврах не спочивають. Успіхи треба примножувати, бо не личить ліцею для обдарованих дітей сільської місцевості пасти задніх.
Ці результати, які показують наші діти, не дозволяють зупинятися нам на досягнутому. І так з кожного року кількість дітей, учнів ми стараємося збільшувати.